Всім привіт! Радий всіх вітати на каналі Хата Рибака. Я сьогодні приїхав на чудове озеро Гарда. Сюди приїхав вже, був я о шостій годині ранку, було ще темно. Закинув три вудки, не хотів знімати, коли ще було темно. Вже хотів дождатися, коли розвиднеться. Сьогодні будемо ловити карася на три вудки, дві вудки на флетфідер і одна вудка на кормачок. На флетфідер будемо використовувати пелет кріль. Потім я вам покажу, він вже готовий. Відкривай, забивай, закидуй і чекай, поки клюне карась. На кормачок, як завжди по класиці, жовта сипуха і опариші. Дивіться, скільки, якщо вам видно, але їх не сильно видно. Дивіться, скільки качок поприпливалося. Ну, це не качки, це лиски. Тому що спереді поробили вон такі островки для охотників. Ну, вони сюди не мають права стріляти в сторону берега. І вони всі ховаються отут. Вон в горах, якщо бачите, далеченько сніг. Якщо хвиля така буде, то це буде добре. Але я повторюю, це нічне озеро. Я на ньому завжди ловлю більше вночі. Днем я рідко тут ловив на цьому озері. Так, по прикорму у нас от такий у нас пелет Big Fish Krill. Він уже готовий, просто відкриваєш і ось забиваєш і закидуєш. Так, потім ми поливаємо. Отакий мені сподобався трапер. Трошки я його поливаю. І по класиці у нас така жовта сипуха і опариші. Сьогодні ми маємо двадцять восьме грудня, це остання рибалка в цьому році. Надіємося, що в цьому році ми поставимо гарну крапку і повну сітку карасів. Воно один острівець для охотників.
А ось другий острівець. А лиски всі біля мене плавають. Ну що, друзі, зробимо сніданок. Будемо пити чай з лимоном без цукру. І такий круасан. Забирайте пластику з собою додому, не кидайте її, будь ласка. Бачите, як тут чисто, немає пластики, немає ні бутилок, нічого. Так що тут недалеко і мусорки, щоб не везти додому, викинув туди та і все. Охотники стріляють, вудочки наготові, чай в кружки. Чекаємо. Я ж говорю, вночі тут сто процентів спіймаєш, а от коли вдень, вдень трошки тут, чи може це в мене так, але вдень я, я тут дуже, бувало, що на цьому місці і коропа спіймав на вісім кілограм. Ну, опять же, була тільки одна покльовка. Так само сьогодні три види наживки у мене йдуть. Надіємося, що не то, що одна і та сама, і все. Пробую різні варіанти, а там уже, як говориться, як карта ляже. Друзі, підписуйтесь на українськомовний контент, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за те, що дивитесь. Дивіться до кінця і буде цікаво. Чекаємо на покльовку. Так, перезакинулись. В руки трохи холодно, але вже сонечко виходить, зігріває трохи. Чекаємо. Ну що, ми маємо зараз дев'ята година ранку. Пройшло три години. Ну, хай дві з половиною, поки закинувся. Поки що не було жодної покльовки.
З погодою нам сьогодні повезло, вітра такого немає, тому що тут, якби виходить, відкрите місце і тут постійно дують такі вітра. Сьогодні нам повезло. Щоб нам ще повезло з рибою, було б теж добре, тому що це остання рибалка в цьому році. Хочеться щось спіймати. Я не говорю там про якісь трофеї, ну все рівно. Пару карасиків або ще якоїсь другої різноманітної риби було б чудово. Була одна покльовка, але так, еле-еле. Почекаємо, перекинемо цю вудку. Може, на ту вудку клюне щось, поки будемо перекидувати. Це вже добре, що щось клювало. Вода прозора. Щось здесь. О, друзі, оце вже покльовка. Оце вже, оце вже є. Оце вже є, друзі. Це вже є щось. Це вже щось крупненьке. Може. Єс, єс, єс. Може, коропчук?
Потягнуло такий хороший паровозик. Ну, щось є, як на мене гарне щось є. Як на мене короп. Там щось побачимо. Як на мене короп. Такий гарний. Щось він не тягне в той бік, щоб він мені не переплутав вудки. Зацепив цю вудку. Давай покажися хоч трохи. У мене фатка на карася. Надіємося, що, що влізе у мою фатку. Опа. Ага, я його бачу. Це, друзі, як на мене, коропець. Це, це не коропець, це біла риба. Але я не знаю, як вона називається. Трошки неудобно. Самому. Окей. Окей, сразу відцепився. Окей, ну така. Така, друзі, рибка. Хороша. Ось така десь буде на кіло з чимось. Непогано. Так, ну що, друзі, з почином. Так, ну що, перезакинувся на цю першу, щось тільки що дибнуло. Почекаємо. Зараз дванадцята година дня.
Почекаємо, погода дуже гарна. Хвиль почти що нема. Так, ну давай, давай, якщо ти клюєш, то давай клюй. Це вже другий раз так на цю воно, щоб гарненько вже потягнуло такий потяг, як перед цим був. Зараз на вулиці десь градусів десять-дванадцять тепла. Озеро спокійне. Надіємося, що буде ще клювати, тому що по такій погоді якби повинно клювати. Почекаємо. Ще раз, друзі, розкажу вам трошки про правила рибалки в Італії. Я знаходжусь в регіоні Ломбардія. Тут, щоб ловити рибу, ти повинен мати ліцензію. Ліцензія коштує двадцять три євро на рік. Це якщо в цьому регіоні ти ловиш. Якщо далі, то ти повинен робити другу ліцензію, яка називається ФІПС. Вона стоїть тридцять євро з копійками теж на рік. Е, можна ловити тільки на три вудки. Більше нельзя. Тому що якщо побачиш, що більше вудок, заплатиш штраф. Якщо вам цікаво якісь є питання, як в Італії ловлять рибу і де робити ці ліцензії, запитуйте, я вам розкажу. Ну а поки що третій раз. Третій раз. Ну, як на мене, щось там, щось хоче клюнути, а не може ніяк ковтнути гачок. Почекаємо. Так, щось клювало, клювало і перестало. Зараз попробуємо. Немає нічого. Щось є. Друзі, щось є, але як на мене, щось, щось дергало. Як на мене, щось замаленьке було. О, мені кажеться, що нічого немає. Зараз хочу поміняти цей гачок, цепити чесночний бойл. Побачимо. Мені вже подобається, що воно потрошки якби клює.
Не, нема нічого. Може, щось маленьке. Хотіло клюнути, та й. Окей. Гарненьких. Другого не встиг включити відео, коли витягував. Ну, скажімо, рибалка у дві тисячі двадцять п'ятому році, остання в цьому році, скажімо, була вдалою. Отакі красені маємо сьогодні. Ну що, шановні друзі, будемо заканчувати сьогоднішню рибалку. Так що остання рибалка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую, що додивились до кінця. Всіх вітаю, щастя, здоров'я і до зустрічі на водоймах у дві тисячі двадцять шостому році. Всім гарної рибалки, щоб вудки тріщали у дві тисячі двадцять шостому році. До зустрічі! Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.